Щиро дякую за можливість виступити. Я спочатку, можливо, трошки ширше. Десь в мене така доля дуже часто підбивати підсумки. Так як я сьогодні виступаю після всіх, я маю можливість десь зробити певні висновки, підсумки, а потім відповім на, власне, ваше абсолютно, скажімо, коректно актуальне питання. Я хочу сказати, що теперішня ситуація, яка є зараз, зокрема, і пов'язана з протестами, вона є, на мою думку, має певне історичне коріння, вона випливає з виборів 2019 року, коли фактично вперше в історії України ми мали таку безпрецедентну ситуацію, коли одна партія повністю фактично захопила, ну, в законний спосіб, але захопила владу і, відповідно, керувала повністю країною одноосібно, створивши першу в історії України монобільшість, ніким не ділячи владу, відповідно, не маючи адекватної конкуренції, контролю і так далі. Я завжди студентам розказую, що коли ми говоримо про війну, про конфлікт, одна з функцій конфлікту – це є консолідація тої сторони, яка, власне, бореться, наприклад, з іншою. Тобто конфлікт завжди об'єднує. Але, на жаль, в Україні, коли почалася повномасштабна війна, цей конфлікт спрацював тільки в одній площині. Він спрацював в площині самого суспільства. Тут абсолютно правильно сказали про те, що оця безпрецедентна консолідація, єдність українців, їх активність, вона була одним з тих чинників, які не дозволили росіянам захопити Київ, захопити Україну і знищити нас як державу. Але, на жаль, оцієї консолідації, на мою думку, не до кінця відбулося на рівні політичної еліти. В багатьох країнах в схожих ситуаціях еліта об'єднується, влада і опозиція тисне один одному руку і починає комунікувати і разом працювати для боротьби з ворогом. В Україні цього, на жаль, не сталося. Ми дуже довго, ну, як політолог, так, можу сказати, що ми дуже багато говоримо про там уряд національної єдності, уряд, який буде об'єднувати всіх, тому що опозиція теж має дуже багато хороших фахівців, які можуть суттєво посилити команду влади і, відповідно, сприяти більш ефективному управлінню, посиленню обороноздатності і так далі. На жаль, цього не відбулося, і про це дуже багато говорилось, але, ну, з різних причин, які можна окремо аналізувати, цього, на жаль, не сталося. Відповідно, ще один важливий момент, ми маємо розуміти, тут теж про це вже частково казали, що наш ворог Росія вкладає колосальні ресурси і зусилля для того, щоб здійснити деконсолідацію українського суспільства. Фактично більшість ІПСО і інших речей, вони саме спрямовані на те, щоб поширити певні такі контраверсійні, неперевірені, часто такі деконсолідуючі певні речі і, відповідно, вчинити розкол між самим суспільством, між суспільством і владою, між Україною і нашими міжнародними партнерами, між Україною і НАТО і так далі. І це теж певною мірою, на жаль, працює і теж дає свій результат. Тому хочу ще додати, що консолідація України буде неможлива, якщо не буде ефективної протидії отим спробам нашого ворога деконсолідувати суспільство.
Тобто, з одного боку, ми, українці, маємо бути свідомими того, що, ну, скажімо, з протестами, тим більше з майданами, треба бути дуже обережним, тому що в умовах, коли йде, ну, найбільш масштабна війна 21 століття, такі речі, ну, так, вибачте, може за ненауковий термін, вилізти боком. І однозначно, що Росія вже користається цим і буде намагатись користатися. Тобто ми маємо бути свідомі того, що протести мають бути мирними, конструктивними, базовані на діалозі. З другого боку, влада має розуміти так само, що їй треба по мінімуму звести до певних рішень і дій, які можуть спричинити розкол і деконсолідацію. Тобто, українців, ну, на мою думку, є така, напевно, іманентна ментальна риса – це бажання справедливості, бажання комунікації. І, власне, коли ми бачимо певну несправедливість, коли ми бачимо, що щось приймається без нашого відома, без врахування нашої думки, це нас часто обурює, і ми готові цю справедливість відстоювати. Тому, власне, якщо говорити про консолідацію суспільства, ну, вона беззаперечно є одним з наріжних каменів того, що ми будемо обороноздатні і ми будемо ефективно і успішно протидіяти російській агресії. Відповідно, тобто є певна дилема, так, тобто є певна загроза зловживання владою, яка була минулого тижня без комунікації, певні одноосібні рішення. І з другого боку є дилема того, щоб не дестабілізувати як реакцію громадянського суспільства ситуацію і не дати ворогу додаткових шансів. Ну, на мою думку, як це можна зробити, якісь такі загальні речі, які можна десь би було, скажімо, чи запровадити, чи втілювати, щоб ця консолідація зберігалася. Ну, по-перше, це, як я вже сказав, має бути комунікація, має бути спільне рішення. Тобто, от навіть простий показник, ще до підписання закону, того скандального антикорупційного, громадяни вже демонстрували бажання висловлювати протест. І все рівно, допоки воно не зайшло в більш масштабну площину, допоки десь міжнародні партнери не підключилися, воно певною мірою не сприймалося владою. Тому має бути комунікація, має бути діалог. Більше того, влада повинна не просто протидіяти інформаційній гібридній агресії Росії, має бути якась така, знаєте, продумана, централізована інформаційна політика, яка має, по-перше, чітко наголошувати на важливості консолідації, має показувати такі найбільш ключові спроби Росії деконсолідувати суспільство. Тобто має бути, українське суспільство не має догадуватися і реагувати постфактум на певні рішення влади чи на певні дії. Воно має бути свідомим і поінформованим про те, що ми зробили це тому, то це важливо тому, то і так далі. Часто, часто бракує цієї інформаційної політики, і це, звичайно, де є інформаційний такий, знаєте, білі плями або пустота, там є можливість для гібридної агресії, для інформаційної війни, для ІПСО і так далі.
Як я вже казав, прозорі правила гри. І ще один важливий момент – це є об'єднання не тільки в масштабах чи на території України. По-перше, має бути цілеспрямована робота з тими українцями, які є за кордоном. Це теж, по-перше, з одного боку наші можливості, а з другого боку і наші загрози. Тому що по тих діях українців, які зараз за кордоном, судять і про саму Україну. Від цього залежить громадська думка тої країни, де ці українці перебувають, від того залежить ставлення політичної еліти цієї країни. І тут теж дуже важливо, щоб була комунікація, праця, і, відповідно, це теж буде давати свої результати. Ну і нарешті ще один момент. Ну, насправді зараз дуже важливо, що Європейський Союз і взагалі демократична світова спільнота, вона включилася в цей процес і в ці дії, в ту ситуацію, яка є зараз в Україні. Ну, тут зараз важко гадати, хтось говорить, що там нам припинили фінансування, хтось про те, що нас попередили і так далі. Але суть в тому, що європейська спільнота сказала свою позицію, і це теж дуже важливо. І, власне, це ще один такий запобіжник і форма контролю для того, щоб не було зловживання і рішення не приймалися одноосібно, без комунікації, не продумано і так далі. Тепер, якщо говорити про мене і відповідаючи на ваше запитання, пане Юрію, ну, звичайно, що архіважливо, що молодь має таку свідому позицію. Ну, зрештою, це не є якась новинка. Ми всі пам'ятаємо, що завжди молодь в Україні була рушієм всіх суспільних процесів, так? Тобто, починаючи від революції на граніті, від помаранчевої революції, революції гідності і так далі. Це дуже добре, що у нас така свідома молодь, яка активна, яка готова відстоювати свої інтереси. Тому це добре і, звичайно, що коли студенти політехніки, в тому числі і мої студенти, яких я викладав, і десь можу сказати, що, можливо, десь і їм певною мірою сформував таку активну свідому позицію стосовно демократії України, приємно, коли вони готові відстоювати свої права і свої інтереси. Але так само треба пам'ятати, що завжди в таких моментах є і певні загрози. Коли ще засновник психології натовпу Гюстав Лебон, французький психолог, говорив про те, що коли є натовп, коли є багато людей, там завжди є посилені можливості для маніпуляцій. І завжди можуть бути особи або і держава-агресор, яка може пробувати цим скористатися. Тому десь теж погоджуюся як підсумок про те, що, напевно, сильні інституції, вони теж мають зіграти свою важливу роль для того, щоб ми говорили не про якісь ситуативні, консолідаційні або протестні речі, а говорили про стабільне громадянське суспільство, яке, ну, завжди так в теорії, воно є отим щитом, який не дозволяє владі переступати межу, зловживати, яке дозволяє владу контролювати і яке посилює оцю єдність і консолідацію українського суспільства. Я, як підсумок, ще останній штрих, я був приємно здивований Активністю суспільства нашого, десь не сподівався, що суспільство в умовах війни буде все-таки готове активно, так, наскільки активно свою позицію відстоювати. Це дійсно свідчить про те, що оці цінності демократії, вони є в нашій крові, в нашій ментальності, і очевидно, що майбутнє в такого суспільства однозначно є.